Цьогорічне відкриття туристичного сезону пройшло під знаком кави. Історики з Кам'янця, Львова і Хотина провели круглий стіл на тему кави 17 століття. В 1681 році у Кам'янці вже діяло з десяток місць, де можна було випити кави. Це набагато швидше, ніж у Львові, який вважається древнім містом кавування. На головній площі міста кам'янчани у величезній турці заварили 333 літри турецької кави. Це число досить знакове для Кам'янця-Подільського, адже саме таку кількість років тому у місті було відкрито першу кав'ярню.
Колись прочитав статтю польського історика, який знав стару турецьку мову, який написав такий нарис, що у Кам'янці вже коли Кам'янець був під турецьким інгом, працювало 10 кав'ярень на території міста. Ну, я цю дату сопоставив з нинішнім часом, і вийшло 333 роки. Ну і така виникла ідея, це 2 роки в мене була така ідея, я ходив, виношував, і зварити таку турку кави на 333 літри 3 травня, присвятити її цьому історичному такому дню, напоїти усе місто кавою, усіх людей. Бо зараз, ну, кава у нас виходить як коліжанка кави, це як примирення, якогось підписання договорів, признання в коханні. От, я хочу, щоб, може, дійсно в кожному місті нашої України пили каву, не воювали, не стріляли, а насолоджувалися щастям і життям.
Величезна турка кави встановила новий рекорд України. У виготовленій 300-літровій турці майстер зготував 6 тисяч порцій напою. І це не єдине досягнення міста. Під час відкриття туристичного сезону не обійшлося і без частувань. Величезний торт і турецька кава роздавались на халяву.
Україні кава Кам'янець-Подільське дуже смачно. Як у Турції, як Туреччина.
Досить творчим і сентиментальним став другий рекорд, який взяли під час акції «Мости єднання». Творчі діти Кам'янця намалювали 4 тисячі малюнків, які було розвішено майже по всьому місту довжиною в 1330 метрів. Найдовша дитяча стріт-арт-галерея «Мости єднання» теж стала рекордом. Роботи були як професійні, так і дитячі. Турсезон 2014 у Кам'янці-Подільському стартував набагато пізніше за минулі роки, майже на місяць. Проте міський очільник цього року сподівається на збільшення кількості туристів.
Перш за все, коли ми відкривали туристичний сезон, ми завжди думали над тим, щоб якнайбільше туристів до нас приїхало в Кам'янець-Подільський. Але бачите, останні події, які відбулися в нас в країні, це ще символ єднання наших народів, не лише українського, не лише Сходу і Заходу, а для того, щоб до нас могли приїхати якомога більше наших туристів з інших держав. Ми надіємося на це, що все-таки воно буде спокійно в нас, і з Божою допомогою ми заживемо знов так в цивілізованій, новій, незалежній державі Україна.
У місті організовували дійства, які покликані показати цікаві та ще незвідані туристичні принади. Упродовж 3 днів кам'янчани та гості мали можливість відвідати виставки середньовічної зброї та архітектурних мініатюр Кам'янець-Подільський, майстер-класи, сувенірні ярмарки, мистецькі забави тощо.
Протягом багатьох століть завойовував собі статус перлини Подільського краю. І він цього досяг.
Завдання наше – зберегти всі ці надбання, які протягом століть здобували наші діди, прадіди. Кам'янець-Подільський приносить і ще багато приносить нових якихось здобутків своїх, звершень.
А найулюбленішою частиною відкриття турсезону для гостей міста залишається прогулянка по Дністру.
Было все в первый раз. В первый раз я любил и от счастья был глуп. В первый раз пригубил дикий мед твоих губ, а на том берегу, там на том берегу.